У Черкаському фонтані зібралося близько півсотні кораблів, щоправда, мініатюрних. Серед них точні копії воєнних кораблів, цивільні судна та підводні човни. За капітанів тут черкаські учні. Усі вони намагаються якомога вправніше керувати своїми моделями. Смілянин Денис Лисенко уже третій рік поспіль бере участь у подібних змаганнях. Кожного разу хлопець серед призерів. Цього разу його швидкісна модель виборола срібло. Через хвилювання золоту нагороду він фактично випустив зі своїх рук.
Для того, щоб гарно бути призером на кожному змаганні, треба робити човни добре, ну і керувати ними.
Найбільше нагород на цих змаганнях зібрали черкасці. Серед призерів і гості міста. Учні Христинівки, Драбова та Ватутіного повернулися додому також з нагородами.
Діти із задоволенням приймають участь у змаганнях, тому що змагання вони е, показують весь рівень підготовки е, дитини за навчальний рік, їхнє стремління до перемоги. І якщо не буде змагань, то не буде потягу в дітей е, займатися в гуртках. Це конкуренція, конкуренція породжує нових і нових спортсменів.
Міні-кораблі брали участь і у командних змаганнях. Тут успіх супроводжував вихованців Черкаського Ц Д Ю Т. Зі сріблом завершили змагання спортсмени обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. А от бронзу вибороли уманчани. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.